Втомилось сонце на рамена дня, зіперлося, воліє відпочити, сідлають зорі місяця коня і пахнуть серпнем матіоли квіти. Додолу віти угинає сад, там яблуками вітер колихає, десь під гучні пісні малих цикад серпнева зірка в трави опадає. На плесі стежка місячна тремтить, немов уста закохані дівочі. Благословенна будь ця літня мить, прекрасна, наче українські ночі. Запахло сіно з молодих отав, несміло одізвалася пташина. Побігла чебрецями поміж трав до осені ця зоряна стежина. Олена Богуцька, читець Emily Grand.